Шановні друзі, доброго дня. Дивіться невеличкий такий рекламний ролик. Що було, що залишилось на весну. Абрикоси залишилися. Ну, добре, що в цій ситуації люди зверталися, що просили, питали, купляли, відправляли посилки. Все добре. Всім бажаю здоров'я, всім бажаю добрих урожаїв. Ну, якщо будете питати весною, що у вас залишилося, то короткий такий огляд. Абрикоси, алича, персики, вишня, черевишня, маліна. Маліна з цього боку, дивіться, що у нас посадка тут. Можемо можем допомогти, якщо треба буде, якщо в кого є бажання. Дивіться, я ж кажу, абрикоси, алича, сливи на слідучому полі, все черешні залишилося. Чимало викопали, але для добрих людей є, є ще байдуже саджанці. Є однорічна яблуня. Ще листочки не поскидала, це тільки у нас такі перші приморозки. То далі поле, не звертайте уваги, то буде, надіюсь, на слідуючу осінь для щеплення. Можна придержати трошки. Шановні друзі, залишилось трошки сливи. Ну, в хорошому розумінні цього слова трошки. Пару сотень хороших саджанців. Теж до вашої уваги угорка. Тут трошки аличі є, там диплоїдна слива у нас. Тут були персики. Персики добре розібрали. Те, що залишилося, буду радо допомагати, хто буде звертатися. Тут теж черешня. Тут черешня на В С Л два. Такий карликовий подвой. Ну, добре дерево в ньому кронірується. Дивіться, черешенька. Однорічна черешенька. Така гарна крона. Дивіться, одна в одну. Бачите, такі, такі саджанці. Звертайтеся, кому буде потрібно.